Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. Якось ми з вами вже торкалися думки про те, що, вивчаючи минуле, ми його вивчаємо з позиції сучасної Європи і нашого виховання, нашого сьогодення. А тоді, коли це було написано, і написано було воно саме на ті часи, для людей того часу, для психології того часу, обставин того часу, географії, політичних якихось процесів того часу. І вони це трактували по-інакшому, і сприймали це так як по-інакшому. Наприклад, да, ми вже розбирали з вами історію про щуку право і ліво, яка велика різниця, що розуміли вони і що розуміємо сьогодні ми. І сьогодні ми будемо з вами досліджувати походження слова «ідіот». Виявилося, що це дуже цікаво. Отже, ідіот – це давньогрецький термін, і він відносився до людини, називали так людей, які жили у відриві від суспільного життя, які не брали участь у загальних зборах та інших формах державного і громадського демократичного управління. Демократія дала грекам можливість висловлюватися на агорі, на вечі, брати участь у виборах і відкрито говорити за і проти якихось там політиків або взагалі якихось громадських явищах. Але що цікаво, не кожен це цінував, цю свободу. Не всі громадяни тим, тим цінували і користувалися. Були ті, хто ігнорували і збори вечі, і, і голосування, і взагалі самоусувалися від будь-якої участі в суспільно-політичних процесах. Отже, оголосивши участь у керуванні державою не просто правом, а обов'язком кожного громадянина, давні греки відночасно не допускали до цієї участі позбавлених елементарної освіти жінок і позбавлених почуття громадської, громадянської відповідальності рабів. Яка глибина е, полягає в цьому, що не кожна людина може е, вирішувати долю інших. Для цього потрібна освіта і для цього потрібна воля. Отже, брак освіти і рабської природи – це величезна проблема для людства з тих часів і до сьогодення. Римлянам вісім п'ятнадцять говорить дуже цікаву е, думку. «Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва Отче». Отже, Писання нас вчить про те, що є е, рабство і свобода як соціальний статус, а є рабство і свобода духа, нашої природи і наших думок. І це розкриває дуже цікаво, що е, греки, вони це розуміли.
І отже, можна бути рабом за природою, за системою нашого мишлення, за парадігмою. І такі люди, ви знаєте, що я ну, якби спостерігаю, вони вивчають писання не для заістини, оці ідіоти, не заради того, але а заради того, щоб залишитися в своїй комфортній зоні і придбати союзників. Вони шукають, як дискредитувати писання, де написано про гідність, про честь, про волю, про громадянську позицію. І з часом вони будуть серед тих, хто використовує писання не для того, щоб прийняти Христа і зрозуміти, а щоб спокушати Христа, а згодом і розпнуть. В Біблії є одна така історія про Іосифа. Людина, яка народилася в багатій сім'ї, вона мала хорошу освіту, і вона ніколи не була рабом. В незалежності від того, що вона втратила свою свободу фізичну як статус і стала рабом, і пройшла не тільки рабство, але ще й тюрму. Тюрму як раб пройшла. Де б вона не була, вона ніколи не відокремлювалася від суспільного життя того часу і того місця, де вона була. Спочатку це був дім Потіфара, і дім Потіфара процвітав при ній. Багато е, через його саме освіту і через те, що він залишився вільним, не став рабом. І багато історій ми потім розкажемо саме, де проявилася його оця внутрішня свобода, хоча він був рабом. Коли він попав в тюрму, була така сама історія. Він отримав зовсім інший статус, ніж інші раби, які були в тюрмі, і він так само там приймав активну участь. Ну, як громадянина <laughs> тюрми, як людина, яка там була, він турбувався. І згодом це привело його до того, що він став другою людиною після фараона. По-моєму, є навіть таке місце писання, де написано, що він був батьком фараона. І саме його позиція свободної людини, яка ніколи не була в рабстві, по мишленню, по духу, це дало йому можливість пробачити свою сім'ю і врятувати її від голода. І це врятувати від голода і всю, весь Єгипет фараона і весь той народ. І збагатитися. От що дає освіта і дає оця відповідальність, почуття відповідальності, що не притаманна рабам. Отже, друзі, давайте ми забудемо такі слова, як «какая разниця» або «я вне політики». Давайте ми не будемо з вами ідіотами. Давайте ми будемо вивчати історію для того, щоб придбати мудрість тих часів, використати її для нашого часу.
І будемо людьми, які будуть будувати майбутнє і будуть розуміти, що в спадщину, спадщину раби, раби спадщину не мають. Якщо ви хочете для своїх дітей мати спадщину, то ми маємо розуміти, що для рабів спадщина – це рабство. І якщо ви хочете ще розглянути якесь слово, його походження, або якусь історію списання, або не списання, ви знаєте, готова вивчати навіть те, що я не знаю, разом з вами, і ми будемо збагачуватися. Напишіть мені обов'язково коментарі, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!